Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, дивимось на один день. І починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Так. Тут якась ситуація буде затягуватися, але це з хитрістю робиться. Це якось, знаєте, людьми робиться, як людиною. Королева мечів нам тут показана. Ну, це якщо треба якусь допомогу зробити, ну ж в чимсь допомогти, буде затягнута ситуація. Тож, будьте готові, що в якійсь конкретній вашій ситуації треба буде як нагадувати людині, що пам'ятаєш, мені там дуже-дуже треба. Чи зроблено вже, чи робиться воно. Тобто контролюйте, просто контролюйте ситуацію, не давайте ситуації можливість затягуватись більше, ніж взагалі вам то можливо терпіти чи чекати. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, тут бажання. Бажання для когось це взагалі обнулення і по сфері кохання, і початок нової. Ну, скажімо, для когось навіть з новою людиною початок новий. Для когось це як перезавантаження стосунків, коли, ну, може, там на відстані були з людиною, може, наприклад, не спілкувались з якогось іншого приводу, ну, там, не знаю, там, може, пересварились, може, були дуже зайняті. І от цей день дасть можливість нового початку. Так, дійсно, дасть можливість і Ну, це як домовляння або, може, вже дорога. Тут з радістю, тут взагалі-то, ну, воно як нова стабільність для вас, як нові правила. Воно виглядає як дійсно ситуація, яка буде змінюватися, але ж до цього буде докладати зусиль або ви, або людина, з якою ви спілкуєтесь. Тобто це як диригувати треба цю ситуацію, вона сама по собі не буде відтворюватись. А це як людина, яка, ну, як буде ну, певні кроки робити і буде вас налаштовувати на ті кроки. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Давайте побачимо. Так, ну там вже самі дивіться, хто для вас ця жінка, королева мечів. Може, це ви будете в такій ситуації, коли дуже будете розмірковувати, розраховувати все, що робите. Для когось як повернення до якоїсь ситуації, яка ви її не закинули. Ви як тримали її, потім зроблю. Для когось це буде вже от це потім зроблю, це буде в цей день. Вже треба буде робити, бо ви знаєте, що прийде час, коли вам треба буде цими результатами вже користуватися, ви ще не готові. Тобто те, що буде використано як можливість завершити щось. І ви будете дуже щасливі з того приводу, як закриється якась ситуація, бо у вас вже є плани наступне щось робити. Тобто це теж непогана позиція. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Так, ну, для когось це просто момент, коли ви обрати щось треба. Буде кілька варіантів у вас, і вам треба буде обрати один з кількох варіантів. І досвід у вас з того, де вам треба буде обирати, є. Для когось це буде взагалі стосунків торкатись тема, і така, знаєте, омріяність, якісь там Плани, якісь там домовляння, якісь моменти. Знаєте, тут все ж таки як віддалення є, якщо це стосунків торкається. І треба буде зараз. Тут як якісь прив'язки будуть відвалюватись від вас. Тут може бути для когось і ситуація, яка стосується почуттів по трикутникам, віддалятись від такої ситуації будете. Тобто тут зацікавленість вами буде, але не на кожну зацікавленість тут можна буде відповідати. Тобто у когось все там більш-менш нормально, а у когось все ж таки от тема до повернення до трикутнику, вона може гостро стояти в цей день. Але ж все від вас буде залежати. Бачу, що взагалі-то для вас це закрита тема. І просто це, як знаєте, спроба, а раптом ви передумали і хочете спробувати знов. А раптом вам це все ж таки цікаво. Тобто там вже дивіться, як воно вам насправді. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Це як обнулення якоїсь стабільності. Є у вас ситуація, яка, ну, от просто вона як непорушна, кожного дня одне й те саме. І може вам надоїло, може вам хочеться просто змін, хочеться щось новеньке спробувати, то зачекайте, краще б не в цей день. Бо взагалі-то, ну, навіть може, якщо ви щось собі там вже вигадали, де би що б ви хотіли спробувати, то просто тоді дайте собі можливість трошки більше дізнатись, бо це ризикована для когось з вас, дуже ризикована справа. Ну, от просто взяти, обнулити те, що є, і спочатку почати. І Ви можете, знаєте, як обманути себе в цій ситуації, тож не поспішайте. Далі, чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Так, я трошки прикрию карту. Карта коханців. І дивіться, луна, таємна жриця і карта коханців. Не оминути, але ви або не підете, або карти просто вас просять не йти в цю ситуацію, бо тут саме таємною жінкою стати. Тут я зараз покажу, щоб вам навіть на карті дуже гарно намальовано і вам буде зрозуміло. Тобто ось тут вони, ці коханці, а отут у дзеркало видно, що підглядає третя жінка. За дверима стоїть і підглядає цю ситуацію. Тобто тут не тільки вони удвох, а є ще й третя особа. Тож не уникнути комусь такої ситуації. По карті місяць, то це взагалі, ну, обман. Тут треба розуміти. І хтось з вас просто одразу не піде в таку ситуацію, а когось карти благають, що зупинись, не роби цього, воно тобі не треба. Що крім обману ти нічого там не отримаєш. Ну і давайте пораду від вищих сил побачимо. Ой, куди? Добре, перевернулась, тож лишаємо її. Так, порада від вищих сил. Ну, все, та ви тут сильна людина і будете сильною в цей день. І взагалі-то нічого вас так і не порушить у ваших внутрішніх рішеннях, в тому, як, що ви робите. У вас все розплановано, ви все знаєте, як і що ви будете робити. І ви та людина, яка планує заздалегідь. Вас просто так не порушити у ваших якихось там рішеннях. Ви, якщо собі щось там напланували, ви нікому не кажете, ви просто робите. І просто так порушити ваші плани, це, ну, взагалі-то не дуже і легко. Це навіть не знаю, що там повинно траплятись, щоб ви хотіли змінити ті обставини, які ви собі напланували, намалювали десь там спочатку.
Це може, якщо там хтось з вашої родини буде дуже потребувати якоїсь вашої допомоги чи втручання, і тоді так, тоді ви будете змінювати свої плани, відволікатися. А взагалі-то, от ви сильна людина, такою і лишаєтесь. І те, що ви робите, хай воно не так швидко все робиться, як вам хотілося би, але воно стабільно робиться. І ви вмієте будь-яку ситуацію владнати на свій розсуд. Отак воно хай і лишається. Бережіть себе і будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І побачимось знову в інших відео. Всім пока!